Ви слухаєте українську передачу з Ватикану.
У передгір'ї Карпат, неподалік міста Перемишля, вибрано розділені рікою дві гори, одна з яких мала представляти Голгофу, а друга – Оливну гору. Між ними символічна долина Йосафата. У храмі францисканського монастиря, який розташований на висоті 465 метрів над рівнем моря, знаходиться чудотворний образ Матері Божої Пацлавської.
На сірих брижах ранок забілівся, немов воскресла з ночі ясна мрія. Я з думкою про тебе з ложа звівся. Хвала тобі, хвала, Аве Марія.
На окраїні Перемиської землі в одному з найстаріших поселень Пацлав-Кальварія, згідно з літописом уже в 1311 році, за часів володіння короля Юрія існувала дерев'яна церква, посвячена святому Симеонові Стовпнику. Згодом у цій церкві з'явилася ікона, яку, згідно підпису на ній, написав кам'янець-подільський чернець Лаврентій Симеон у 1409 році. Тут вона зберігалась понад 300 років в дерев'яній українській церкві. З побудовою цегляного костелу у 1611 році ікона Матері Божої зберігалася в ньому. До Кальварії Пацлавської ця ікона потрапила із Кам'янця-Подільського 1679 року після нападу турецького війська на місто. До Матері Божої, явленої в цій іконі, люди приносили свої потреби, болі, прохання і молитви. Відколи діються чуда при тій іконі, не знати, але те певне, що Мати Божа допомагає тим, хто молиться перед тією іконою в церкві. Про щедру руку Матері Божої та її могутній покров і скоре заступництво свідчать численні вота. Народ з великим довір'ям приходить сюди, щоб розказати своїй покровительці про своє лихо горе, щоб знайти полегшу для своєї душі. Богородиця вислуховувала своїх дітей і подавала материнську поміч, захист від ворогів, розраду у нещастях, зцілення в немочах. Пацлав Кальварія стало місцем паломництва побожного українського народу, котрий із молитвами сходився до чудотворного місця, джерела духовної благодаті. За легендою, за кілька кілометрів від Кальварії у Губицькому лісі хлопчина пас корови та й погубив їх. І хоч довго шукав, та ніяк не міг знайти. Тоді звернув свої очі до неба зі щирою молитвою та проханням до Богородиці допомогти в біді. У цій молитві хлопчина заснув. А коли прокинувся, то побачив, що всі корови були біля нього. Після такого випадку на цьому місці було поставлено хрест, а згодом і збудовано церкву, яку й досі називають Пастушкова церква. Згідно переказів, у Губицькому лісі на відстані 3 кілометрів від села Губичі, що на Старосамбірщині, дерев'яна церква зіслання Святого Духа була побудована у 1453 році, за іншими даними у 1630 році. Біля храму у лісі завжди з процесіями гуртувалися люди, не лише з навколишніх сіл та міст, а й з цілої території України. Тут були побудовані намети, в яких люди ночували, в церкві відбувалася сповідь, і вже з чистими серцями люди вирушали на святу Пацлавську гору. У 1923 році розпочалися святкування ювілею священомученика Йосафата Кунцевича, і на честь цих святкувань преосвященніший владика Йосафат Коциловський освятив хресну дорогу при церкві на Пацлавській горі, яка й отримала назву Кальварія. Тепер внаслідок історичних перипетій значна частина Кальварійської хресної дороги знаходиться на території Польщі. Храм на Святій горі та каплички хресної дороги зруйновано. Копія цієї чудотворної ікони на даний час перебуває у греко-католицькій громаді села Губичі. Зважаючи на все більшу кількість відвідувачів Святої Гори, церкву наділено відпустами у днях 1, 2 і 3 травня, 12-13 червня і від 10 до 15 серпня, а також від 11 до 14 вересня. Згодом закладено хресну дорогу при церкві, поставлено велику дзвіницю і справлено дзвін. Опікувалися розбудовою церкви отці Лукашевич, Копистянський, Гумецький, Маринович, перемиський владика Кир Йосафат Коциловський. На прощу до Кальварійської неньки йшли люди із найдальших куточків української землі. У 1946 році поляки насильно виселили усіх українців з їх споконвічних земель. Церкву пограбували, потім розібрали. Ікону Божої Матері забрали вірні нашого народу. 29 червня 1993 року повернули її до катедри святого Івана Хрестителя в Перемишлі. Нині на місці величної церкви стоїть дерев'яний хрест. Саме до нього сходяться люди з України.
Аве Марія.
Ave Maria, Ave Maria.
До цієї чудотворної ікони Пацлавської Богородиці свої молитви заносила сім'я Калужинських села Губичі за свою родичку Дяченко Валентину. Пані Валентині було зроблено важку операцію, після якої хвора була підключена до апарату штучного дихання і незадовго вона впала в кому, оскільки відмовили нирки та легені. В такому важкому стані вона перебувала 1,5 доби. Лікарі ніякої надії на життя не давали, кажучи, що жити залишилось лічені години. Рідні та близькі неустанно молилися за неї, а пан Василь, маючи на парафії великий скарб чудотворну ікону, взивав до неї про чудо зцілення, обіцяючи, що про нього розповість всім людям. І дійсно сталося чудо, бо в наступних днях у важкохворої відновили свою роботу легені та нирки. Таким випадком лікарі були здивовані, кажучи, що такого чуда у своїй практиці ще не мали. Це чудо наших днів перегукується з чудами минулого століття, які були отримані через заступництво Пацлавської Богородиці. До неї прибігають зі своїми проханнями всі – діти, молодь, старші, йдучи на прощу української кальварії. У всій Галичині ікона мала славу чудотворної, бо багато людей після щирої молитви до неї отримали та отримували те, про що благали. Сам образ був дуже скромним, не прикрашений ні золотом, ні сріблом, але притягував людей надзвичайно лагідним виразом обличчя Богородиці. З очей Матері Божої випромінювалися милосердя й особлива доброта. На правій руці небесна цариця тримала Ісуса Христа, а він правою рукою благословляв світ, а лівою обіймав земну кулю. Ікона Пацлавської Богоматері обвішана численними дарами-вотами на знак подяки від прочан для Всевишнього і Матері Божої за одержані ласки. Тепер в Україні в серпні на свято Макавейських мучеників відбувається проща до Пастушкової церкви, де у Пацлавської Божої Матері прочани випрошують ласки для себе, своїх родин, церкви та українського народу.
Ви слухали українську передачу Радіо Ватикану. Слава Ісусу Христу! Лаудетор Єсус Христос!